Російський актор Микита Джигурда заявив, що йому під час правління, незавершення правління Януковича деякі діячі із Ес Бе У пропонували балотуватися у президенти України. Я тут, чесно кажучи, це спочатку не дуже е, якби поставився е, серйозно, але от тут зараз подивився на його біографію. Ну, я, чесно кажучи, цього не знав. Але виявляється, це, як би сказати, за перепрошення, ця особа народилася у Києві. І навіть знімалася в фільмі «Молитва за гетьмана Мазепу». А що це таке? Це його бажання якось повернутися в Україну, адже це особа під, ця істота під санкціями. Чи це е, свідчення того, що за Януковича таки в Ес Бе У сиділи незрозуміло хто? Тобто, що це таке?
Це нічого. Це абсолютно нічого по одній єдиній причині. Це, напевно, якесь типове базікання по п'янці, коли хтось йому під бутилку сказав: «Слушай, какой бы з тебя президент України був шикарний». А я хочу нагадати, за часів Кучми він часом бував в Україні, він дуже клявся в любові до України. В нього були зовсім непогані заяви про Україну тоді. Він навіть вивчив певну кількість українських пісень, їх виконував. Тобто, ну, до речі, український Малінін виконував там романси українські, інші були, так. Ні, там були. Це в них була модна тема. Ну, господи, при Союзі навіть дуже темні брежнівські часи Червона рута і Водограй були класикою на всіх е, російських пісенних там форумах, всьому, що тільки було, скрізь мусило бути пару українських пісень. Це було стандартно, знаєте, це таке, це не має значення. Що стосується самої історії, насправді йому не могли такого серйозно пропонувати, крім е, по п'яні, тому що є пряма конституційна норма, яка передбачає, що людина для того, щоб балотуватися в президенти, має бути, пункт перший, громадянином України десять років постійно жити на території України. До Верховної Ради, відповідно, п'ять років жити на території України. Тому, насправді, там є певні способи, як це можна прорахувати. У нас було кілька випадків, коли люди, які повноцінно не жили ці п'ять років на території України, за тими нормами законодавчими все-таки обиралися, там по Новинському, по інших, і тому тут є принципи порушення, але такого варіанту, що ти взагалі не живеш в Україні, тому що формально, за тими нормами закону, Джигурда не жив в Україні. Це не моменти перебування, що він приїхав з гастролями, побув тут, через три місяці приїхав знову. Ні, це тут треба мати реєстрацію, це тут треба мати роботу, навіть якщо ти російський громадянин, але постійно живеш в Україні, в тебе є документ, що дозвіл на постійне проживання в Україні, це легально треба жити, інші речі, тут місце праці, тут ти податки сплачуєш, там є цілий перелік вимог щодо цього. І от таких треба мати десять років проживання тут, плюс громадянство України. Ні одного, ні другого в Джигурди нема. Є інший момент. Оскільки він народжений в Україні, він міг би десь претендувати на розгляд його заяви про е, можливість отримання українського громадянства, але в нього не буде такої можливості, тому що по праву народження це в момент розпаду Радянського Союзу. Якби він в той момент з Москви приїхав до Києва, ну, там воно затягнулося, навіть в дев'яносто третьому році, що міг приїхати і сказати, от я хочу отримати українське громадянство, я тут народився. І дуже велика ймовірність, що він би його отримав, навіть не доказуючи, що він збирається тут жити. А це от така можливість була. А от на сьогоднішній день це тільки загальна процедура, ну, але ми ж маємо приклади уже там декому Володимир Зеленський вже повручав українські паспорти, Невзорову, наприклад, з його дружиною, з порушенням, до речі, процедури. Я навіть не знаю, добре це чи погано, знаєте, я не хочу навіть сперечатися. Деякі кажуть, що це певний клин вбивається там в російські ті середовища, що це добре. Знаєте, мені не справа не в тому. Справа в тому, що Зеленський порушив законодавчу процедуру і вчинив посадовий злочин, видаючи ті паспорти, навіть якщо це доцільно і правильно було їх видавати. У випадку таких, як там Джигурда, інші, ну, слухайте, коли проти людини введені санкції в країні, навіть якщо вона тут народилася, в неї тут не буде ніяких варіантів. Ну, є ж тисячі їх, які би хотіли. Їм навіть відвідування України заборонено. Та ж сама Мілявська, яка тут, тут половину життя свого прожила в Україні, і була там якоюсь засудженою України, там і при філармонії Хмельницькій чи Вінницькій числилася, ну і що, і послали її куди подалі. Ну, насправді, ніяких правових підстав з факту народження в Україні для таких осіб, як той же самий Джигурда, не виникає. Та й мені здається, знаєте, мені теж колись розказували набагато мудріші люди, ніж, напевне, ті, хто з Джигурдою спілкувалися, про те, Тараса, давай зробимо з тебе президента країни. От надоїли ті старпери. Я назву людину Сашко Кривенко е, на самому початку нульових, ще незадовго до своєї загибелі. Цілком серйозно, ми навіть почали розмальовувати схему, ми навіть почали рахувати гроші, скільки потрібно, і в кого їх можна взяти. І навіть дехто вже сказав, що може це бути. Ну, але потім, на жаль, Сашко загинув, а в мене, на щастя, вистачило розуму перестати гратися в ці дурні амбіції, тому що в нас дехто на отому, а який би був з мене президент, отак трошечки поїхав на всі підшипники. У нас багато таких є. Там від Стерненків починаючи і закінчуючи там дещо маститішими і більшими. Мене, слава Богу, це не зачепило. А в випадку Джигурди, ну, господи, по п'яні, я й не такі розмови по п'яні чув.
Ну, це зараз була заява, як на мене. Я, я просто не сподівався, що він теж, що воно теж з України.
Ні, а те, що воно з України, слухайте, в нас скільки манкуртів наплодилося.
У нас стільки дряні, там же ж, а Брежнєв не з України. Господи, ця дрянь з України і іншої дряні з України. Я пригадую історію, коли в Московській думі е- комуністи вчепилися за Сергія Шахрая. Був такий тоді соратник Єльцина, серед демократів тоді російських.
Був.
І допит йому влаштували, а він тоді десь там був якимось одним з керівників е, Моссовета там чи чогось там. Йому вони допит влаштували на тему. А Сергей там по отчеству, как не помню, а как с вашего родного языка на русский переводится ваша фамилия? Ну, Шахрай взагалі-то перекладається як мошенник. Ну, він, правда, їм пояснювати став, що какой-то там изворотливый, хитрый, но умелый мужичок. Оце в нього була така відповідь. Видно, москалі такі комуняки не знали української мови настільки тупо, що не змогли його підхопити на тому, переловити. Але, ну, от там дуже багато, господи. У львівській школі на вулиці Зеленій, хто там? Явлінський з ким побився?
Явлінський.
З Чубайсом, по-моєму, так?
Ну, Чубайса не, не, не знаю, але Явлінський, він жив... Е...
Ну, ну, Явлінський ще з кимось, два великих російських діячі побили один одному морду в одній школі на вулиці Зеленій у Львові. От щоб ми просто уявляли собі, а скільки їх з Дніпра там. І тому дрянь всяка лізе. От зараз все життя прожило, досі здається, що українська громадянка Лорак.
Так.
Так воно, це лайно, лазить там по Росії, концерти влаштовує, розказує, як тут случилось то, що случилось. Тому, ще раз кажу, Джигурда хоча б принаймні два роки свого життя хвалив Україну, там не два, а дванадцять, мабуть, років свого життя вихваляв Україну, щось пробував по-українськи говорити. Але зараз воно дрянь і все, і на ньому ставимо крапку. А те, що, знаєте, страшніше не ті, що виїхали з України, там вже на Москві з московськими паспортами гадять. Найстрашніше те, що сидить тут в Україні у нас, далі, з українським паспортом, голосує на українських виборах і кричить нам: а какая разница, вы не понимаете, все не так однозначно, і, і з Росією ми браття, і все інше, і до Московської церкви ходить, і все, от оце гірше. Всі ті лебеді і вся ця інша погані, оті всі, хто їх підтримують, оце гірше. А ті, хто там виїхали, то хай вони сказяться.
Е, отже, це був Тарас Чорновіл, з яким ми говорили про можливість парламентських виборів восени замість війни і замість, замість української перемоги. Я думаю, що це я правильно ставлю акценти.
Угу, так.
Е, ну, якщо вам сподобалося це відео, я знаю, що багатьом це подобається, обов'язково поставте вподобайку, поширте його, і все буде Україна. Дякую.